Важливо те, що ми маємо на увазі під руйнуванням Росії. Що ви маєте на увазі розпад РФ як держави чи руйнування Росії як автократії та диктатури? На мій погляд, варто розглядати Росію як новий осередок автократії та диктатури, який виник у світі. Така ідеологія, не людська ідеологія,деології має у світі багато прихильників. І ми кажемо про руйнування Росії, то я б фокусувався на знищенні російського імперіалізму та Росії як агресивної держави. чи вважаю я, що звичайна зміна режиму врятує РФ і стане демократичною державою? Коротка відповідь ні. Я не вірю в демократичну Росію. Я не вірю, що Росія готова до змін і готова стати частиною демократичного суспільства. Справа в тому, що не лише Путін, а й народ Росії мають історичну відповідальність за звірства і воєнні злочини, вчинені російською армією російським режимом та власне російським народом в Україні. це частина ДНК. що зараз потрібно? потрібна потужна і єдина відповідь вільного світу. Слава богу, ми змогли створити цей потужний і об'єднаний фронт проти диктатури Але Український народ страждає, і ці страждання жахливі. Для нас важливо пройти зиму. Надзвичайно важливо, аби військо отримало необхідну зброю, а також фінансова допомога. То, що переможе Росія, ні. Ніколи. Адже це різниця між правильним і неправильним. Між правдою і брехнею. Ми на правильному боці історії. Водночас для перемоги України потрібна єдина об'єднана відповідь усього вільного світу, яка зараз і відбувається. Пане прем'єр. Путін вважає, що зима на його боці масивна мобілізація та атаки іранськими ракетами чи іранськими дронами. Це його інструментарій, це його зброя. Як ви думаєте, ще до того, як настане зима, ці його інструменти спрацюють? Який поріг витривалості в українців? Та який поріг в Росії? Будь ласка. Знаєте, Данило його смертельні плани набагато більші. Крім цих трьох речей, які ви щойно назвали. У нього є величезні імпортні і експортні операції з усім світом. Нью-Йорк Таймс щойно опублікував велику статтю, в якій описана російська торгівля зі світом. І ці цифри неймовірні. вони отримують мільярди трильйони доларів навіть більше ніж торік, незважаючи на санкції? Крім фінансування російської воєнної машини через продаж нафти та газу, є ще низка тих, хто підтримує Росію. навіть всередині ЄС Як могло статися так, що прем'єр-міністр Угорщини яка є членом ЄС і має бути зразком демократії, має такі сильні зв'язки з агресором. Може, він не пам'ятає 1954-й, коли совєти вторглися в Будапешт. Коли Джеймс сказав, що ми маємо проблеми з розумінням світу. Я вважаю, що в нас інша проблема. У нас проблема зі світовим порядком, з глобальним правосуддям. Та з глобальною несправедливістю. Як ми можемо покарати Росію? Посилити санкції, створити окремий міжнародний суд аби притягти Росію до відповідальності. Демілітаризувати Росію і Україна власне почала цей процес через цю нелюдську війну, яку Путін розв'язав проти України, Україна за підтримки західних союзників почала процес демілітарізації Росії. потрібна також деімперіалізація Росії. і Україна також почала цей процес і населення РФ має вирішувати, чи готові вони боротися за свою свободу. Адже переписка в Твіттері чи пост у Фейсбуці це недостатньо. Якщо вони хочуть, аби їх країна звільнилася від Путіна, покажіть це я не бачу таких відчуттів у російського населення. Ми, Україна, Європа та світ, маємо пережити цю зиму. Погляньте, інфляція висока, відсоткові ставки високі. Вільний світ стикнеться з рецесією. Україна під неймовірним економічним тиском та в дуже скруній ситуації. Завдяки допомозі наших західних партнерів. Ми на плаву, але ми не можемо програти в економічній війні. Для перемоги потрібен консолідований і всеохопний підхід в підтримці України, починаючи зі зброї, тобто військової допомоги, і закінчуючи питанням з електропостачанням, постачанням води. Функціонуванням каналізаційних систем питаннями економіки і навіть продовольства, логістики та транспортування Тож, коротше кажучи, для України і для світу немає іншого варіанту, окрім як перемога, крапка іншої опції немає.